Вас вітає Рогова пасіка другого січня дві тисячі двадцять третього року. Календарна дата не відображає події, яка зараз відбувається. Другий день аномального потепління. Коти вийшли на марцювання. Що вже говорити про наших бджілок, про наших маток, яких зірве кришу після цих теплих днів. Вчора побито температурний рекорд, попередній, який складав вісім з половиною градусів, майже вдвічі. Сьогодні обіцяють теж вищу температуру, і цей рекорд теж буде, скоріше всього, побито. Сьогодні дванадцята година дня, на термометру майже дев'ять градусів. Це тільки дванадцять годин, далі буде тепліше. Хоча на термометрі дев'ять градусів, окремі сім'ї вже висилають своїх розвідниць на двір. Вже бджілки літають, але не у всіх поки що. Гріються на вуликах, на сонечку. Побачимо, що буде далі. дванадцять тридцять, пів першого. Стало тепліше. На термометрі в нас вже майже одинадцять градусів. Все більше і більше вуликів приєднується до обльоту, але обльот слабіший, ніж вчора на цю пору. Напевне, вчора бджілки обліталися. І зараз тільки поодинокі з них дивляться на світ Божий, видно, вже без потреби. Цей вулик вчора саме більше літав, саме перший почав, сьогодні він спокійний. Ми йому підставили рамки з медом, тому що тут корми були з'їдені і був, напевно, розплод. А ось цей вулик лисонь сьогодні самий агресивний. Ще більше тут опоносу на перельотці. І бджоли активно літають з самого ранку. Побачимо, що буде далі.
тринадцята година дня. Фактично всі вулики потрошки літають. Обліт нібито менше, ніж вчора, але він набирає силу. Криші вуликів вже в жовтих плямах. Це означає, що бджоли очищаються. Витягнув чорну рамку з середини одного вулика. Вони фактично вже весь корм з'їли, і явно видно, що на цій рамці був розплод, тому що деякі бджілки ще не встигли вийти. Ось, наприклад, можу показати. Чи видно, ще йде одна бджілка має виходити. Ну, це, ви бачите, п'ятно розплоду. Як би там не було, чорні рамки треба виймати, тим більше такі пусті. На термометрі у нас, зараз подивимося, скільки градусів. На годину дня вже майже дванадцять градусів. Друга година дня. Частина вуликів продовжує обліт. Але гул менший, ніж вчора. На термометрі у нас одинадцять градусів. Так, як і обіцяли синоптики. Бджоли виносять підмор, значить чистять ячейки для того, щоб там червила матка. Ну, хочу сказати, що мій білий костюмчик вже в жовтих плямах, тому що бджоли не просто вилітають, вони очищаються від калових мас. Можу сказати, що я провів ревізію. В деяких сім'ях довелося підставляти рамки, тому що доїдають корми. От, наприклад, тут вже навіть почали на заставній дошці щось робити, типу комірок. Видно, для того, щоб матка червила. Попадалися е, різні рамки, які я виймав, тому що в деяких сім'ях довелося виймати. Зокрема, ось є одна, як ви бачите, опоношена. Треба буде придивитися щодо нозематозу. КАС вісімдесят один для лікування або якийсь інший препарат. Ось такий був сьогодні обліт на другий день Нового року. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще багато інших цікавих відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.